Фарм Метеора простими словами, лайфхаки та сервіси. Як фармити хоча б в нуль, відразу скажу. Я не експерт в Метеорі, не трейдер. Просто фармлю дропи від різних проєктів у крипті. Так само я ставлюсь і до фарму Метеори, не як для заробітку, а як на проєкт, який роздасть дроп. Тому поінти мені потрібні максимально дешево. Якщо буде плюс-мінус, це класно. Якщо по цій дорозі фарму я навчусь і стану експертом, це круто. Якщо перейдеш в ТГ, буду радий, там викладаю те, що роблю. Ввід закінчено, погнали. Для тих, хто не знає суть Метеори, скажу півслова. Коли ви обмінюєте крипту на Солані в будь-якому місці, для вашого комфортного і швидкого обміну потрібна ліквідність. Цю ліквідність якраз і дає Метеора на своїх пулах. Ті, хто вкладає в пули, отримують відсоток з обмінів. Метеора також отримує копійку. Must have для роботи з Метеорою – Метеора навігатор. Посилання в описі. Він видає найвигідніші пули з Метеори раз в період по заданих вами даних. Раз в одну 5-10 хвилин – це платно. Раз в 30 хвилин, раз в годину – безкоштовно. Відразу скажу, що для новачків раз в півгодини буде більш як достатньо. Давайте швидко по налаштуваннях бота. Меню, Старт, Notification Center, Pool Subscription, Create New. Вибираємо параметри. Я вибираю такі: монета для фарму з щитком, SOL, Pool TVL, комісія у відсотках за годину. Далі, Solana. Вводжу від 1000 до будь-якого великого числа. Це ліквідність на даний момент в пулі. Далі, вводжу від 20% до будь-якого великого числа. Це середні комісії у відсотках, які були отримані в пулі за годину. Далі, Create. Вибираємо слот для підписки. Вибираємо час, як часто будемо отримувати пули. Рекомендую кожні 30 хвилин. Все, підписка створена. Ось в такому вигляді ми будемо отримувати пули. Тут буде видно торгову пару, посилання на GMGN, як давно створений токен, посилання відразу на пул в Метеору, посилання на DexScreener, контракт токена, TVL, BinStep, про це пізніше. Базова комісія, комісія зароблені з пулу на 5 годин, годину і день, торговий об'єм за 5 хвилин в пулі і за годину, відсоток комісії заробітку за годину з пулу. Якщо перейдемо на GMGN, побачимо графік та різні дані. Нас цікавить кількість снайперів, чим менше, тим краще, в ідеалі 0. Топ-10 холдерів до 20%, аудит 4 з 4, об'єм торгів більше 100 тисяч. Трейдери, щоб не були всі стопів червоні. Твіттер, але із тільки створеними токенами це не так важливо. В ідеалі по стратегії нам потрібно зайти отут повище, потім щоб токен сходив нижче в рамках нашого вибраного діапазону. Повернувся назад, і ми зафіксували прибуток. Далі беремо контракт токена і йдемо в бот TrenchRadar. Бот приймає тільки токени, створені на Pump Fun. Їх якраз більшість, вони характеризуються тим, що в кінці контракту є памп. В нашому випадку токен не з Pump Fun, тому я вставлю інший, щоб показати. Вставляємо і отримуємо такі дані. Тут нас цікавить тільки SOL Spend. Якщо більше 200 SOL, не підходить, 100-200 так собі, але можна спробувати на пів сайзу. Менше 100 – ідеально. Більше про ці параметри можете почитати в гайд бота. Якщо токен не можна тут чекнути, це нічого. Базової перевірки на GMGN також вистачить.
Далі йдемо в сам пул Метеори. Тут багато не буду розказувати, просто покажу, як запускаю я. Додати позицію. Заходжу на півсол, тільки на Солану. Формат розподілення в пулі Bid Ask. Нижче побачимо розподіл бінів. Кожен бін – це зміна ціни токену в залежності від вибраного вами bin step. Так як ми просто беремо з боту, то bin step у нас уже заданий. Наприклад, у нас 125. Це значить, що кожний цей бін означає зміну ціни токену на 1,25%. Ми можемо звузити діапазон, але я залишаю як є. Нажимаємо «Додати ліквідність». У нас має списати пів солани плюс 5 сотих солани за відкриття пулу. Ці 5 сотих повернуться після закриття. Якщо у вас хоче списати 0,60 солани, а не 0,55, це значить, ви потрапили на ще не оплачені біни, тут вони будуть пустим місцем, а не палкою. Тоді потрібно звузити діапазон, щоб вони пропали, і знову нажати «Додати ліквідність». Все, позиція готова. Ми бачимо нашу суму в пулі, наші комісії, які будуть капати в реальному часі. Тепер нам потрібно дочекатись зниження ціни, проходки в нашому діапазоні, відросту. І тоді можна закривати позицію ось тут і формувати картинку нашого прибутку або ні ось тут. Що якщо токен упав вже нижче діапазона? Наприклад, я дивлюсь на динаміку, якщо упав і не повертається. Якщо проходить якийсь масовий злив токену, то я фіксую мінус, але отримую хоч щось. Можна чекати, поки знову повернеться в діапазон, але ризик ще більшого зливу великий, тому я продаю. Нагадую, що це стратегія не для заробітку, а більше для фарму на дроп. Але, звісно, досвід та навички, чуйка буде з'являтися в будь-якому випадку. Моя ціль – робити $500 заробленої комси на один АКК, після чого переходжу до іншого. Основну статистику по вашому аккаунту можете дивитись ось тут. Тут є всі дані по ваших пулах, написана сума вашої комси. Також додатково я стейкаю 500 монет M3M3. Ось тут, щоб отримувати нагороди від метеори в інших монетах або як мультиплікатор до основного дропу. На цьому все. Якщо сподобало і я чимось допоміг, став лайк, підписка, переходь додатково в ТГ, задавай питання тут під відео або в ТГ. Удачі і скорого дропу від метеори.